Де крутимо дрони, де все працюємо, де все готуємо до бою.
Давайте дрон свій доставайте.
А, і ці треба штучки, а ми дали тим мужикам.
Ні, у нас їх вистачає.
Та воно нахуй.
Якщо вдосконалиться, вже у нас третя версія ретранслятора, що дозволяє далі літати, далі вивідувати.
Угу.
Бо тоді суто я про скиди розповідав, що працюємо вночі.
Скільки? 30?
Спілкуюся з Лесею, вона зараз там планує FPV все закупляти там щось 450 штук. Тобто ж там великий тираж, щоб ми там не купляли щось не те.
Угу. Так, щось допомагати хлопці, що нести?
Погода хороша.
Волонтери до нас з Лесіної фундації приїхали, привезли багато добра. От сталкера я не грав, а козаки я реально дуже багато грав. До речі, за Україну саме класно гетьманами було швидко захоплювати будинки, виділяти їх і деліт нажимати.
Да.
Нормальна тактика.
Гетьмани, да.
Ну там сердюків надо прокачивать, Серега вже мені розказав.
Спочатку
Кочовиків.
Ні, сердюків.
сердюків.
А, сердюків. І були із цими.
А були ще кубанські козаки.
Шаблю.
Чи нормально вони по якості взагалі йдуть? А вона фулова, повністю 3D друку зроблена, ну, за допомогою технології.
Маєш на увазі це? Підставки?
І підставки, і сама рама, да?
Угу. Ну, підставки вони зручні, це саме бомбери ми використовуємо для скидів.
Угу.
Вони зручні, бо без зльотної платформи ти просто ставиш і дрон летить виконувати свої бойові задачі.
Угу.
Це вони зразу в комплектації йшли. Це якийсь дрон преміум версії, нам він дістався в подарунок, таких дві було в коробці.
А. Угу. Зрозумів.
І це Мамба. Він прям такий, там всякі штучки, які хочеш відтюнінгувати його, зробити. Ну, тобто ми там 80% з тих додаткових там тюнінг деталей не використовуємо, бо зрозуміло, для чого він іде.
Угу.
Докупився скид і платформу встановили. Вона не є супер практичною, тому що коли ти садиш дрон, навіть якщо ти обережно садиш, він може, типу, десь там відсунутись, зламатися. Але саме зручно, коли от при взльоті ти його поклав.
Угу.
А так у нас окремо є взльотна платформа, якою, власне, користуємось.
До проблеми, я так суво розумію, через кріплення самих цих ножок, да?
Ну, бачиш, воно так зроблено на хлопський розум.
Чи вона сама ламає? А, ну да.
А я, може, б, этот, не, ну, запізнився. Оце де ви ці штуки берете? Друкуєте?
Замовили в інтернеті додатково, але так, я дивлюся, що це 3D-принтер, так.
Це ви купували їх, так? Да?
Це можна замовити, да.
Нам в подарунок їх відправили, ми такі, о, давай на бомбера поставимо ніжки. І вирішили поставити ніжки. Тут ще одна камера, теж не дуже практично, насправді, краще заходити так на ціль по основній, бо коли ти летиш і бачиш потім картинку знизу, по-перше, навіть якщо 40 метрів ти будеш, то дезорієнтація дуже велика.
Угу. Угу.
І її хитає, коли пропелери крутяться. І от ти тут бачиш одну картинку, ну, в окулярах в тебе тут одна реальність, і тут, типа, ти переключаєш і просто зовсім інше, ти такий, так, стоп, почекай, це інше виглядало.
А вона не стабілізована, да?
Тому І, ну, у нас навчання відбувалося так на ентузіазмі, тому що коли вже приїхали сюди виконувати бойові завдання на сході України, то дуже мало часу було, ти постійно на виїздах, ти приїжджаєш, шукаєш якусь вільну хвилину, попри там якісь побутові твої речі, організаційні, і там читаєш, як літати. Спочатку в симуляторі тренувалися. Вперше, я думаю, десь в червні, перші польоти у нас були в червні, а зараз вже є 11 бойових вильотів. Не скажу, що там підсмалили щось прямо от нещодавно. Ми, тобто постійно з кожного польоту там з хлопцями, там ентузіасти FPV ми називаємо так по приколу одне одного. Сідаємо, кожен аналізуємо. Так, тут управління відсікло, треба, значить, виносити його в небо. Тут відео відсікло, ага, давай якусь потужність гратися, може відеомодуль, щось там таке. І по ходу вчишся, бо змушує ситуація.
Слухай, ну а запах каніфолі тобі подобається?
Так, хороший, хороший запах. Хороший, але техніка ворожа краще пахне, коли палиться.